Старатися розпізнати час. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 29-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав до натовпу: Коли ви побачите хмару, яка піднімається із заходу, одразу кажете, що насувається дощ. І стається так. А коли вітер південний віє, кажете, що буде спека. І збувається. Лицеміре, вигляд землі й неба ви вмієте розпізнавати. Чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Чому ж самі від себе не судите, що є справедливе? Коли ти йдеш зі своїм противником до правителя, то доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоби він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві, а виконавець не вкинув тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідти, доки не віддаси останньої лепти. Головне запитання, що лунає з уст Ісуса: чому ж ви не вмієте розпізнати часу цього? Час, про який мова сьогодні, це день спасіння. Здавалось би, синоптики дають прогнози погоди, фінансисти й аналітики складають фінансові показники, але жоден із фахівців будь-якої галузі не здатен дати відповіді на основне питання, про яке йдеться в Євангелії. Чому так? Пригадаймо учнів, які прямували до Емаусу і не впізнали Ісуса, коли Він звернувся до них. Адже очі їм заступило. Виходить, що моя сліпота очей, сліпота серця заважає розпізнати час. Вона заважає розсудити себе та посуватися в правильному напрямку. А наповнишся нечестивими осудами, то спіткають тебе суд і розправа, читаємо в книзі Іова. А в Євангелії від Матея сказано: те, що з уст виходить, те осквернює людину. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму.
Головна рекомендація, яку Ісус дає мені на шляху до спасіння – боротися з ворогом, з гріхом, що постійно затримує мене та віддаляє від Отця. Як сказано у книзі Приповідок, не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм, рятуйся, як серна, з руки, і як птах із руки птахолова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.